МлинціЗГарбузом – смак осені в кожному шматочку, м'які, ароматні, золотисті, просто смакота. Рецепт млинців я залишаю під відео на одну порцію. На відео я готую подвійну порцію. Млинці завжди готую за одним рецептом. Спочатку я роблю їх густішими, потім додаю решту молока і млинці виходять без грудочок. Якщо у вас є грудочки, можете перебити блендером або пропустити через сито. Далі беру гарбуз, очищаю, нарізаю на шматки та натираю на тертушці. Частину я додаю прямо в тісто, а частину буду використовувати в начинку. До тіста також додаю трішки олії і коли буду смажити перший млинець, також змазую пательню. І обсмажую млинці. Млинців з цієї порції виходить дуже багато. Обов'язково приготуйте та не забудьте про підписку, адже на моїй сторінці є дуже багато цікавих та простих рецептів. Далі готуємо начинку. Очищаємо яблука та нарізаємо на кубики. Також гарбуз нарізаємо на кубики. Якщо у вас є овочерізка, це дуже круто. Якщо немає, то прийдеться трішки заморочитись, щоб зробити ось такі невеличкі кубики. Далі все викладаємо на сковорідку, додаємо масло, цукор за смаком та корицю. Можна не додавати, це за вашим бажанням. І протушковуємо. Начинка виходить дуже смачна. Далі кожен млинець перерізаємо так, як я показала на відео, і скручуємо, і виходять невеличкі млинчики. Такі млинці вже можна куштувати, але я полюбляю, коли вони ще трішки в духовці пропечуться з маслом, вони тоді виходять дуже ніжні. Я обрала скляну форму з кришкою, викладаю млинці, поверх нарізаю масло, накриваю кришкою та ставлю в духовку. Млинці виходять просто неймовірні. Обов'язково приготуйте та посмакуйте. І не забудьте підписатись, адже в мене є багато цікавих та корисних простих рецептів до святкового столу, так і на щодень. Млинці я поливаю карамельним топінгом та горішками.